Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Фортнайт та покажу, що нового добавили розробники. Да, я знаю, що трохи запізно, проте скоро буде ще два відео по новому році в Фортнайті, саме тому став лайки, підписуйся на канал і підписуйся на мій телеграм-канал в описі цього відео. Да, в мене дуже багато новорічних скінів, вони прибавляються кожен рік, а сам я їх не купую. І, до речі, дивіться, додався вже магазин, ну, будиночок, будиночок Щелкунчика, проте якщо ми в нього зайдемо, а тут така кнопочка «Зайти», то ми побачимо не Щелкунчика, а кого, правильно, Snoop Dogg і якогось півня. І нам скажуть, що кожен день ми можемо відкривати нові подарунки. Ну і подарунки, вони прикольні, кожен день ми можемо отримувати подарунки. Але бачите, якийсь півень, Snoop Dogg, але нашого Щелкунчика немає. В чому проблема? Бачите, є ялинка, є якісь вивіска, є маски на каміні висять, є щоб покататися, санки, напевно. Щось типу, я не- я забув, як це називається. Потім прикраси зверху висять, є коврик класний, і вони грають в приставку на комп'ютері. Ну, або, да, на комп'ютері, або на телевізорі, не знаю. І бачите, тут є ось така штучка, можна отримати подарунки і відкрити їх. Перший подарунок це такий рожевий, я можу відкрити чотири, чотири подарунки, бо я чотири дня не заходив в онлайн. І дивіться, мені випала сніжна гітара. І тут навіть показується, кому цей подарунок і від кого він, тому ви можете побачити ім'я. Ви можете підійти до каміна і бачите, вам дадуть ці ХП. Ну, це не завжди. Але це майже безсенсово. До речі, коли ви відкриваєте подарунки, то ці подарунки залишаються в будиночку, а подарунок сам залишається відкритим. Тут, бачите, є колонки, є якийсь зайчик, і можна, до речі, ще, крім того, щоб відкрити подарунок, можна його потрясти, щоб почути його звук і взагалі приблизно зрозуміти, що там таке. І коли я відкрив, то я отримав якби пак, ну якби просто вивіску на спину, що ось з ікон серії з Santa Dog. Відкриваємо подаруночки і відкриваємо ще один великий. Бачите, він прям трясеться, трясеться, і мені випадає знову гітара, тільки вже від самого Snoop Dogg. Але це така новорічна гітара Snoop Dogg. Тут, бачите, можемо забрати ще дельтаплан, я забрав з його з одного подарунка. І дивіться, бачите, на стіні, там де маски, висить ще, ну якби пакуночок Snoop Dogg, тобто бекпек, і стоять дві гітари. Дельтаплан висить зверху біля новорічної ялинки, ну і це дуже прикольно. Погнали вже на карту. На карті в ось цьому місці додався новий ен пі сі. От бачите, вона так виглядає, це наша любима королева, в неї можна похилитись ХП тільки, купити подарунок і порозмовляти. Може запитати, як тобі бути королевою. Вона скаже, що, що це, типу, якби класно, я розвеселюю людей, і, типу, я королева там.
Тут, бачите, часто до вас можуть прилетіти, я помітив, що часто до вас прилітає саме одна людина. І неї, бачите, за чотириста золота можна купити легендарний подаруночок. Забачите, за мною побіг чувак, я на нього напав, наніс двадцять хп кіркою, він мені так само зробив, але в мене була біга, бо я порозмовляв з цією типу королевою, тому я її випив, і в мене було трохи більше, якби, преимущества. Бачите, він теж не купив подарунок, я почав збігати з скелі, потім я кинув подарунок. Я зробив трохи неправильно, бо якби я кинув прямо з себе, то я би зразу отримав лут, а так я кинув його трохи в інше місце. Я отримав фіолетову пешку і трохи луту, але потім ми порозмовляємо про цей лут. І бачите, зразу снігову гранату я кидаю в цю коробку, і він там сидить і отримує по сім хп кожну секунду. Всі бачите, хто в цій е, сидять, то вони отримують по сім хп. І бачите, цей чувак вийшов, а я його знищив з ППшки, хоча при цьому він залишив мені дуже-дуже мало хп. В нього був фіолетовий автомат, який теж випадає з подаруночків, в нього якби була аптечка, яку я теж забрав, і, до речі, є новий айтем. Це крижані чоботи. Раніше люди думали, що це буде як просто халявний подарунок, а оказалося, що це просто буде як предмет в самій грі. Так ось дивіться, ви зможете його включати і виключати. Коли ви включаєте його, то на ваших ногах з'являються якби два льоду, не знаю, як це назвати, але при цьому ви станете швидшим в цей момент. Швидшим, але цей льод має якби своє, своє використання, бо він може зламатися. В нього сто процентів, в принципі, як в катани і інших предметів. Але беріть, і він реально дуже класний. До речі, в воді ця крига не тане, тому це майте теж на увазі, що в воді ви теж будете спокійно жити, тому в воді вже можна просто подивитись. Тут, бачите, є опис і можемо побігати. Я вирішив купити ще один подарунок, але, до речі, тут, бачите, є така зона, в якій можна потанцювати, і емоція буде завжди одна. All I want from Christmas, for Christmas for you. Якось так вона називається, ви можете затанцювати, і тоді через якийсь час вам дадуть подарунок халявний. Навіть купувати за чотириста, чотириста золота не, не треба. Танцюємо, танцюємо, танцюємо з нею. І це, знаєте, як той легендарний острів, який з'являвся в четвертій главі. І тоді ми просто там просто стояли і все. А тепер нам треба було танцювати в цій зоні. Але вона швидше з'являється. Стріляємо і дістаємо лут з неї. Там в подарунку може бути фіговий лут, наприклад, як цей тут, типу тільки хіл, крижані чоботи і все. Ну, і як бачите, воно дає ще покращення. Наприклад, мені дало воно там якусь постельну штучку, ну не постельну, а Void Boon. І дивіться, ще воно часто дає цукерки. Ці цукерки, якщо ти з'їш, то ти отримуєш ефект перчика і трохи хілишся. Вони раніше були на хеллоуінському оновленні, але, ну, прикольні цукерки, що сказати. І бачите, я можу купити в неї подаруночок ще. В принципі, подаруночок коштує якось дофіга, і, до речі, ви не можете носити більше, ніж один подарунок в інвентарі. А який опис цього подарунка? Він каже: Свя... Веселих свят. Да, це прикольно. І бачите, кидаєте та відкриваєте його. Тут хтось, бачите, вирішив поїхати. Я отримав такий лут, який вже в мене був. Як я зрозумів, крім фіолетової ППшки і фіолетового автомата, цей подаруночок нічого не дає, тому фактично він для зброї майже безсенсовий, якщо у вас уже щось є з цього. Але ось сніжні бомби — це така імба, це просто. Ти стріляєш, і там з'являється зона, щоб знищити противника по сім хп в секунду, це просто капець. І ти можеш брати чотири бомби в один момент. Типу, да, це не прям якось там супер-супер сильно, але це прикольно, прикольно. Це, типу, знаєте, як вонючка, тільки може щось трохи інше. Може, не знаю, більш, ну, не б сказав, що більша зона, але все одно непогана ідея. Типу, як прям вонючка, ти кидаєш, типу, там, де противник сидить, і він там прям задихається в цій сніговій віхурі. Я так зрозумів, цей чувак теж відкривав подарунки, тому в нього ось якраз такий лут. Але насправді я вам скажу так, що на цю королеву до подарунків мало хто стрибає. Як я вже вам показував, тільки один чувак найчастіше це стрибає за вами, і ви маєте його вбити та все. Але більших не буде. Ну, може там два чувака, але це дуже рідко, таких я взагалі начебто не бачив моментів. І тут, бачите, трохи нижче є будиночок Лускунчика, ну а точніше Санта Дога. З ним можна порозмовляти і купити в нього фіолетовий дробаш. Ще можна з ним порозмовляти про його костюм. Він скаже, типу, ну я Санта Дог, типу, в чому проблема? Він сказав, що, типу, перевір мій, мою курточку, мою шапку, це, типу, вайб зими. Ну, бачите, дробаш коштує не так мало, майже на сто менше, ніж подарунок, але все одно немало. Можна, бачите, активувати проб місце, ну, тобто проб ставання, і ти станеш предметом просто. Я, наприклад, став бочкою. І тепер я можу жити як бочка, якщо на мене, наприклад, не нападуть, або я сам не захочу з неї вийти. Наприклад, один чувак мене не помітив, бо я прям був бочку біля такого, знаєте, старенького будиночка. Тому це прям підходить, тому якщо у вас там за якийсь челендж, то прикольно. Наприклад, недавно виходив режим з цього Спанч Боба, і можна було програти якийсь схожий, ну, схожу задумку. Забираємо якогось чувака, в нього був такий собі лут. Знову вертаюсь до нашої королеви. І, до речі, кинути сніжну бомбу прямо на королеву не можна. Тому майте це на увазі, в принципі, як і подарунок. Далі я пішов, бачите, в Сіапорт Сі, тобто найновіше місце, тобто яке є найбільшим містом і яке є фактично найрозвинені, найрозвиненішим, якось так називається. Звичайно, це не Токіо наше, яке зараз, але все одно, ну, все одно непогано. Бачите, навіть роботи є. Один, одні чуваки тримають іншого чувака. Це прикольно, ну, типу, чуваки це роботи. Бачите, там був якийсь чувак, він їхав прямо від мене, але я по ньому постріляв. Цей будинок був для роботів, як я зрозумів, потім я спустився і пішов до машини. Я почав її знищувати, дав йому пару урона. Я майже її знищив, але він почав від мене втікати. А ззаді мене з'явилася ще одна машина. Я підірвав цю машину, Я просто хотів вбити цього чувака, бо я розумів, що я його хочу вбити. Я брав ППшку, наніс йому гігантський урон. Тут, бачите, він був, я наніс йому ще гігантський урон, але він мене якось проніс. Я кидаю снігову гранату, попадаю по собі один раз, майже вмер від неї, але я просто втікаю, стаю і роблю ноги крижаними і просто пробую втікти. Як я зрозумів, того чувака, на якого я напав, який мене проніс, вбив той чувак, який був на машині. Ну, я такий, ладно, окей, я такий захилився і вирішив знову вернутися туди, бо в мене вже все перезаряджено, є ХП, є крижані ноги, на яких я втічу, я забираю бінти на всякий випадок і вирішую піти до цього чувака. Я такий, такий стою, стою, бачу цього чувака, стріляю по ньому, він виходить, це Juice WRLD. До речі, це вже, знаєте, рідкість побачити Juice WRLD, бо вони вже не в тренді. Але він мене вбив, на жаль. Вбив бідного сніговика. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей і до побачення.